Дивовижні пригоди в лісовій школі. Всеволод Нестайко. Пригоди в павутинні. Розділ 5. Злий марудник Ледарило Дурандас. Павутинія. Перша зустріч із Грайликом. Та-та-та за Зіну, тра-та-та за Раю. Де Хрюша? Косю і Колько обернулися на голос. З-за дерева травини визирала голова, сіре скуйовджене волосся, сіра патлата борода, великий ніс, схожий на гриб мухомор, яскраво червоний з білими цятками, одне око заплющене, друге примружене. Здрастуйте, дуже приємно, нарешті вас тут бачу. А моя сестра Хропулія запевняла, що нічого в мене з вами не вийде. Будьте ласкаві, ось сюди. За дерева травини висунулась довга пазуриста лапа, в якій була затиснута велика торба, схожа на портфель. Кося й Колько відчули, що якась влада сила мимохідь потягла їх у торбу, наче пилинки в пилосос. Жух, і вони вже в торбі. Шморг за шморг гнулася торба. Ву, наче реактивний літак завело, щось засвистіло, загуло. І знову шморг, розкрилася торба і потягла їх із торби назад. Вилетіли вони і прямісінько в м'якеньке павутиння, наче у гамак потрапили, загойдались легко і приємно. Вітаю вас, цюці мої, у прекрасній країні Павутинії, схилився над ними ледарило Дурандас. Бачать у палаці вони казковому колони, люстри, дзеркала, меблі розкішні. Тільки все у безладі і геть павутинням сірим заснувалось. Лягайте, відпочивайте і не бійтеся, нічого страшного в моїй павутинії немає. Зовсім навпаки. От мене чогось називають злим марудником. Яка дурниця. Ну, який же я злий, я ж добрий, найдобріший в світі. От самі подумайте, я ж ніколи нічого не примушую, нічого робити, нічогісінько. У мене ж ні вмиватися навіть не треба, ні зубів чистити, ні зарядки робити, ні уроків, ні домашніх завдань ніяких. Ну, хіба це погано? Ви думаєте, хтось щось хоче, хтось щось любить робити? Та ніколи в світі. Всі тільки придурюються, бо перед іншими незручно, а насправді ніхто б нічого не робив, якби можна було. А у мене в павутинії можна. І ледарило Дурандас заспівав, замугикав. Люблять всі на світі байдики бити, люблять всі на світі нічого не робити. Ой, як гарно, ой, як гарно, солодко дрімати. Ой, як гарно, ой, як гарно, клопоту не мати.
Все покинь, odpoчинь, прошу тебе, друже, засинай, засинай, мій друже. Співаючи, ледарило Дурандас робив своїми довгими розчепіреними павукастими пальцями кругові рухи над Косею і Кольком. І вони почали бачити, що з кожного пальця ледарило снується павутиння. Це павутиння оплутувало їх з голови до ніг, все тіло огортало, солодка млявість, очі самі собою заплющувалися і кидало в сон. Тільки не спіть, не спіть, заснете, ніколи звідси не виберетесь. Вгадайте, що заснули, але не спіть. Почули вони раптом тихий голос. Кося і Колько так і зробили, склепили повіки, удаючи, ніби сплять, а самі напружились в усі сили, щоб не заснути. Ну все, готові, хе-хе-хе, порядок, промовив над ним ледарило Дурандас. Тепер можна й odpoчити. Через якусь хвильку Кося і Колько почули. Ну все, пішов ледарило спати. Кося і Колько розплющили очі, бачать, гойдається перед ними на павутинці, як на гойдалці, маленький чудернацький хлопчик, вп'ятеро менший за них самих. Вони зрозуміли, що це є грайливий Трататоля сміюнець. Він наче зійшов з якогось дитячого малюнка. Ти сам, друже мій дорогий, не раз малював таких хлопчиків, я певен, провів лінію, тулуб, ще дві лінії ручки, ще дві ніжки, кружельце, голова, два маленьких сонечка з промінцями, очі, кірпочка ніс, дужка, усміхнений ротик від вуха до вуха, кілька волосин на голові, кумедний чубчик закрутився. От тобі й грайлик. Трататоля, сміюнець, глянеш на нього і мимохідь усміхаєшся, такий симпатичний. Привіт, хлопці, підморгнув грайлик Косі й Колькові. Нічого розлежуватися, треба діло робити. Привіт, сказали Кося й Колько. А яке діло? Що треба робити? Перш за все виплутайтесь з того павутиння. Хай йому грець. І грайлик заспівав: лапками, лапками, луп, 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 ніжками, ніжками, туп, туп, туп. Підхопився Кося і Колько під ту пісеньку, лапками затупотіли, ніжками затупотіли, стрибали і скинули з себе павутиння, а разом з ними і сонну млявість. Тепер все гаразд, сказав грайлик. Добре, що ви нарешті з'явилися. Я уже давно чекаю. Вся надія, друзі, на вас. Без вас я, нічого робити не можу, зовсім безсилий. Перезирнулись здивовано Кося і Колько, чарівний казковий хлопчик, а на звичайних лісових звірят всю надію покладає. Дивина! Помітив грайлик їхнє здивування і каже: не дивуйтеся, річ у тому, що я, хоч і чарівний, хоч і казковий, і для ледарила через це невидимий, але сам боротися з ним не можу. Треба, щоб хтось обов'язково мені допомагав, щоб не казковим, а живим голосом слова мої повторював, тільки тоді вони діяти зможуть.
Така вже моя чарівна властивість. Ледарило Дурандас усіх ваших однокласників приспав, а це дуже й дуже небезпечно. Від вас, можна сказати, їхнє життя залежить. Вислухали Кося й Колько, мимохідь гордо перезирнулись. Еч, які вони, виходить, потрібні. Що ж, ми готові, поважно сказав Кося. Усе зробимо, що треба, солідно сказав Колько. А що ж треба, кажіть. Це вже вони вдвох. Нічого особливого, сказав Грайлик. У піжмурки будем грати, однокласників ваших шукати і будити їх. Значить так, коли знайдемо, я їх застукаю, крикну тра-та-та, а ви підхоплюйте. Добре? Добре, погодилися Кося і Колько і відразу повеселішали. Вони думали, що справді важке робити доведеться, а тут їх у піжмурки грати запрошують. Здорово, ну гайда, вигукнув тра-та Толя Сміюнець і махнув рукою. Кинулись Кося і Колько за Грайликом по палацу. Нишпорили, нишпорили, бачить, лежить у кутку під кріслом Зіна Бебешко. Геть уся павутинням заснована, мов би хто зна скільки тут спить. Тра-та-та за Зіну, вигукнув Грайлик. Тра-та-та за Зіну, підхопили Кося і Колько. Розплющила Зіна Бебешко очі, закліпала й одразу скривилася, зарюмсала, перелякана. Видно, щось їй страшне наснилось. Не плач, дурненька, вигукнув Кося, це ми, рятувати тебе прийшли, вигукнув Колько. І Грайлик скакалку їй дав і каже: на, ось тобі скакалку, і заспівай скік-скік в один бік, скік-скік в другий бік, той, хто добре скаче, ніколи не плаче. Грайся, співай, нас тут отут чекай, тільки не спи, бо навіки у павутині залишишся. Підхопила Зіна, почала співати, почала через скакалку стрибати, а вони далі побігли. Шукали, шукали, бачать, під столом сірою павутиною засновані сплять Михайлик Ведмеденко та Боря Сук. Тра-та-та за Михайлика, тра-та-та за Борю, загукав Грайлик. Тра-та-та за Михайлика, тра-та-та за Борю, підхопили Кося й Колько. Прочумалися Боря і Михайлик, дивляться перелякано. Не бійтесь, хлопці, вигукнув Кося, це ми рятувати вас прийшли, вигукнув Колько. А Грайлик шахи їм додав і каже: нате ось вам шахи, і заспівав. Ми у шахи граємо, весело співаємо, тра-ля-ля, тру-лю-лю, шах дамо ми королю. Грайтеся, співайте, нас отут чекайте, тільки не спіть, бо навік в павутині залишитесь. Підхопилися Михайлик і Боря, почали у шахи грати, ще й пісеньку співати, а вони далі побігли. Шукали, шукали, відшукали під диваном Раїску Мняу і Соню Лось та Вірочку Вивірчук. Розбудили, у ляльки бавитись їх залишили, а самі далі побігли шукати. Шукали, шукали у коридорі, у темному кутку натрапили на Вовчика Вовченка і Рудика Лисовенка.
І їх розбудили. Грайлик в одному кінці коридору ворота павутинням замість сітки напнув, а в другому футбольного м'яча їм дав і заспівав. Футбол, футбол, найкраща гра, фізкульт, ура, фізкульт, ура! Підхопився вовчик і Рудик та й ну м'яча по коридору ганяти. А Кося, Колько і Грайлик побігли далі. Одна Хрюша їм лишилась. Шукали, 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 шукали. Нема Хрюші, нема ніде. Тю, аж розгубився Грайлик. За все моє казкове життя такого в мене ще не було. Де ж це вона? Кося й Колько тільки перезирнулись. Звідки ж вони знати можуть, якщо сам Грайлик не знає, то вони й поготів. Доведеться будити ледарила, зітхнув Грайлик. Без нього не знайдем. Я вже бачу.